З якими проблемами найчастіше стикаються переселенці, як іде їх адаптація по регіонах нинішнього проживання, гуманітарна та соціальна складова життя українців. Таким є перелік питань, відповіді на які допоможуть відгалуженим службам та благодійним організаціям реально допомогти у швидкій адаптації внутрішньо переміщеним особам. Наше місто прийняло десятки тисяч людей з різних куточків України. І дослідження ініціативи REACH та програми ООН мають сприяти у продуктивній комунікації всіх зацікавлених сторін для вирішення гуманітарних та соціально значущих питань внутрішньо переміщених осіб.
Встановити ті потреби і проблеми, які є в регіонах, які постраждали внаслідок конфлікту, відслідковувати присутність ВПО та осіб, які повернулися, так само визначаючи їхні потреби. І так само це визначення інформаційних потреб та найбільш затребуваних шляхів донесення інформації щодо гуманітарної допомоги цих осіб.
Тематику проблем та необхідної допомоги з'ясовують при безпосередньому спілкуванні. Одеський регіон не відрізняється від більшості областей, де сьогодні мешкають переселенці у проблемних питаннях. Але це не соціологічне дослідження, наголошують експерти.
Було проведено 639 особистих інтерв'ю у 213 різних громадах. Це літні люди, люди з інвалідністю. Вони виявилися найменш здатними задовольняти свої щоденні потреби. Це заявило 10 з 14 ключових інформантів. Наступними вразливими групами були діти без супроводу дорослих та вагітні жінки.
Найбільше переселенців, що залишилися у нашому регіоні, це сусіди з Миколаївської області. Багато людей приїхало до Одеси з окупованого Херсона.
Миколаїв 22%, Херсон 16%, Харків 4%. Основні причини виїзду з місця постійного проживання – це обстріли в населеному пункті або неподалік, про це заявило 43% внутрішньо переміщених осіб, активні бойові дії у населеному пункті 41% або окупована територія, відповідно, 31%.